Вітаю на каналі, і у нас невеличкий огляд майже готового верстату EpoxyMill колонного типу EMC660. Сьогодні буде невеликий огляд попередній, так як верстат вже майже готовий, але ще є деякі штрихи, які ми будемо доробляти, і сьогодні про них ми розповімо. Верстат кабінного типу. Відповідно, у нас фурнітура, двері роздвижні. Зроблена у нас система збору нашої стружки, щоб вона переміщувалася повністю вниз. Спереді є у нас видвижний лоток на колесах. І ось такий вигляд має кабіна верстату. Доступ є з трьох сторін: спереді, збоку, зі сторони нашої стійки. І відповідно є технологічні дверцята з іншої сторони для доступу до елементів бокової частини верстата, також коли необхідно вести обробку на виліт. Тобто, коли ми маємо потребу обробити деталі, які мають більший габарит, чим робоче поле верстата. Відповідно, у нас є вільний проліт. Сам поле робоче верстату це 600 на 600 на 450 мм. Верстат колонного типу. Це у нас рухомий стіл по координатах X, Y і стаціонарна колона, як в класичних фрезерних верстатах такого типу. Досить великий хід по осі Z, це 450 мм. І 600 на 600 це розмір столу по координатам X, Y. Всі координати повністю закриті гофрозахистом з нержавіючими ламелями від унеможливлення попадання стружки в гофрозахист, який розташований знизу. В даному верстаті укомплектований шпіндель прямого приводу. Виліт колони досить великий. Це дає можливість встановлювати в цю модифікацію шпінделі з ремінною передачею. Досить потужні приводні механізми можна ставити, так як є велика відстань для установки цих елементів. Можна встановити шпіндель з автозміною, і через ременну передачу вже є місце для самого приводного двигуна. В даному виконанні Шпіндель звичайний, без автозміни. Він 5,5 кВт потужності і тип цанги ER25. Але ця модель досить зручна в плані використання різних типів обробки для різних матеріалів. Мінімальні оберти від 3000. На цьому шпінделі, в принципі, можна вести сверління по сталям до 10 мм, а також нарізання різьби різьбофрезою тут обмежень взагалі немає, тобто діаметр різьби можна нарізати будь-який. І пониження обертів у нас є до 3000, максимальні оберти 18 000. Тому цей шпіндель досить цікавий в плані універсальності, тому на цьому шпінделі можна обробляти як і сталі на низьких обертах, так і алюміній на більш високий для високої продуктивності. Вісь Z у нас має противаги і зроблена система підтримки нашої осі Z, так як вона досить важка, десь 160 кг. І за допомогою ланцюгової передачі у нас є підтримка шпінделя з двох сторін для того, щоб розвантажити наш серводвигун осі Z і збалансувати плавність ходу при такій великій масі цього кронштейна. Зовнішній верстат має наступні технологічні елементи, і у нас, як завжди, наша стійка керування, вона є можливість її ховати в нішу, тобто вона у нас рухома. Відповідно, виносний пульт керування, є датчик інструмента, він у нас знімного типу, і ми не використовуємо як стаціонарний, хоча можна на кронштейні зробити і підстаціонарний на столі, але тому що тут така особливість, шпіндель у нас рухається тільки вверх-вниз, а є рухомий стіл. Зовнішній верстат має кабінет, є спеціальні ніші під інструмент, що досить зручно для розташування. З задньої частини у нас є шафа керування з вентиляцією. Отакий вигляд має шафа. Додатково буде встановлений гальмівний резистор для шпінделя, для того, щоб можна було змінювати швидко оберти, і інвертор не переходив в нашу помилку, не звалювався. І в задній частині за шафою розташовані противаги механічні, які рухаються на своїй системі направляючих.
Ця панель, вона закривається і потрібна тільки для монтажу наших додаткових елементів. Ну і в боковій частині верстата є додаткові ніші. Одна з них — це під обладнання автомащення для всіх систем лінійного переміщення, це рельси каретка для кареток, а також гвинтів ШВП, і система подачі СОЖ зі своїм резервуаром. І також в боковій частині верстату є додаткові дверцята, додатковий доступ до верстату як для обслуговування, наприклад, кабель-каналу, двигуна осі X, а також той варіант, коли нам потрібно вести обробку досить великих габаритних деталей, і щоб ми не мали обмеження по прольоту, у нас обробка дає можливість на виліт обробляти нашу деталь. Це короткий огляд верстату, це нова модель, яку ми спроєктували і виготовили нещодавно. Деякі елементи ми будемо тут додати, а також модернізувати саме по облицювальним панелям, а також по елементах, які необхідно ставити для того, щоб наші переміщення нашої стружки, тобто ми тут спеціально ставимо склізи, щоб зменшити кількість горизонтальних поверхонь, щоб стружка у нас максимально переміщувалася при прибиранні в зону нашого лотка, який можна потім вичищати. Окремо буде відео по замірах точності верстату, а також по обробці деталей на цьому верстаті.